Добрий ранок! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось у нас ранок, вісім годин. Сонечко вже піднялось високо. Я вийшла зробити зарядку. Ну, погода тут така собі. Міняється кожного часу, тому що недалеко чотири кілометри від нас море, і вітер наганяє е, різну погоду. То сонце, то дощ, то вітер. Вітер тут буває дуже часто, але я собі за станом здоров'я, і мені порекомендував лікар, кожного ранку потрібно робити фіззарядку. Ось так цвіте такий кущ. Це, мабуть, бузина. Тут його дуже багато. І ось там теж дуже багато таких суцвітів, зонтиків. Ласточки порхають. Мабуть, знов сьогодні буде дощ. Ось вона прилетіла. А я хочу вам показати, як серед бур'янів цвіте клематис. Щось сьогодні зайців не видно. Ось він уже як, як розцвів гарно. І тут теж ось такі гарненькі клематис. Це якийсь клен, не знаю. Це бачите, скільки тут всяких кущів. Живу серед лісу. Це теж якийсь клен цвіте. Це біля цього клену я роблю завжди зарядку. Сьогодні, друзі, у мене на обід буде спаржа, а до спаржі зваримо ще гречку. Спаржа буде з кунжутом. Ось в таких пучках продається спаржа. Я її вже помила, повідрізала оці е, грубі частинки, поставила воду підсолену і оце все діло, яке я порізала спаржі на кусочки, буду відварювати в соленій підсоленій воді. Водичка закипіла, кидаємо сюди спаржу. І щоб вона варилася.
Трошки перемішаємо її, потім накриємо кришкою і буде вона кипіти. Від моменту закипання будемо її варити п'ять хвилин. Так, друзі, п'ять минут пройшло. Щоб спаржа оставалась така же зелена, ми її зробимо зараз таку процедурку. А на це місце поставимо пательню розогрівати е, вершкове масло. А ми переходимо до мийки. Включаємо холодну воду, щоб вона добре збігла. І сюди виварюємо нашу спаржу. Обов'язково її треба обдати дуже холодною водою. Тоді вона не загубить свій зелений колір і буде набагато смачніше. Ось так. Все, процедура наша зроблена. Зараз розігріється наше вершкове масло. Воно повинно розігрітись дуже добре. І ми викладемо сюди нашу спаржу. Смажиться спаржа. Декілька разів ми її обов'язково перевернемо, для того, щоб вона трошки підрум'янилася. Якщо її не такий великий шар, то її можна два рази перевернути і все. А тут ми трошки приложимо праці. У мене тут вже закипіла каша гречана. Я зразу туди ложу сіль і, і масло і включаю на єдиничку, щоб вона собі потихеньку упарювалась. Так я готовлю гречану кашу. Коли наша, наша спаржа вже готова, ми беремо грейпфрукт або лимон, що ви полюбляєте, і гарненько отак ми його збризгуємо. Хто не любить, можна не робити, можна додати трошки чесночку і посипаємо гарно кунжутом. І наша спаржа готова до столу. Каша доварюється, спаржа готова, обід готовий. Всім дякую за увагу, за коментарі і лайки. Будьте здорові і до зустрічі на каналі.